Що? Через те, що ходите до мене, читати і писати, не сидите в хаті, де вам заважають. А кумедна вина. І у вас сидить жаба в голові. Вибачайте.
Не розумію.
Абсолютно нічого не розумію. Чоловік тікає на село. Через те, що ходив не до бібліотеки, а казав своїй дружині, своїм родичам, своєму сину. А стрілятись ви не думали?
Ну, це вже вибачайте. Випити зо мною не хочете за мій від'їзд?
Ви щось багато пили сьогодні, я помітила.
Дивно. Невже ви мене сьогодні помічали? Ви пробачте мене, Ольгу Устимівну, я дійсно сьогодні трохи більше випив і плету вам дурниці. Ви знаєте, мені дійсно треба попрацювати перед університетом, і тому я мушу виїхати. Я вам дуже вдячний за вашу милу і затишну кімнату, але, на жаль, більше користуватися я нею не зможу.
Так, я розумію. Що ж, я бажаю вам успіху у роботі.
Дякую.
Тепер гайда до гурту співати.